Вас вітає авторинок CarPark, місто Кам'янське. Працюємо щоденно, друзі, так що приїжджайте. Сьогодні у нас на огляді отакий хетчбек від компанії Citroën. Це у нас C4 з двигуном 2.0 бензин, механіка, клімати, круїзи, підігріви і дуже-дуже багато чого цікавого. Так, поїхали. По кузову, як ви бачите, весь рівненький, чорненький, прозорі фари, диски, гума зима, він ще побігає. Скло у нас переднє Пілкінгтон, гляньте, яке воно цікаве. Бачите, з таким термо. А от бокові, задні, бачите, всі у нас Citroën. Просто широчезна, <laughs> не знаю, як це назвати. Отакі, гляньте, довгі, гарні дверцята, щоб тут можна було просто на ходу запригувати. Так, Citroenчик на місці, підігріви сидінь. Тканиночка у нас, друзі, килимки. Торпеда вся цільохонька, жодних питань. Вон гачочки навіть якісь є для пасажирів. Там он купа речей. Так, отак от взяли і все поїхало. Треба нахилити. Нахилили. От бачите, отак от від'їжджає, фіксується. І от пішли ми на другий рядочок. Будь ласка, два таких місця, третє як додатково по центру. Килимки також присутні. Як бачите, салон весь ціленький, жодних подряпин, оп, бачите, немає. Так, ну йдемо далі. Бачите, таке довге скло у нього заднє, багажничок. Ось, бачите, також скло. Скло відчиняємо. О, бачите, тут у нас все дуже чистенько, гарнесенько. Запасочка там. Вон вона, бачите, чекає вас, друзі. Так що все без питань. Позаду у нас ще парктроніки. От так от. Так що по комплектацію, ну, дуже-дуже приємна автівочка. Йолка, ялинка, йолка, ялинка сітроєшна. Йдемо сюди. Так, сюди, будь ласка. Ще раз покажу, як все гарненько відчиняється. Кузов понизу. Хто там що там хоче побачити. Електросклопідіймачі, сітроєнчик, підігрів. Є така протірочка, скажімо так. Мультикермо, круїз. Бачите, авто, бо там датчик дощу світла, все є, друзі. Механіка, клімат, пробіг. Дивіться самі, 264, побачили? Дволітровий двигун, нагадую. От так виглядає ось ця краса. Ну і бажаєте двигун глянуть, пішли сюди. Зачиняю. Оп.
Так, підійшли до капоту. Ось, будь ласка, вам двигунчик. Все тут на місці. До речі, гляньте, фарочка Citroen. Citroen. Безшумочка на місці. Рижиків немає. Так що отакий, друзі, хетчбек з дволітровим двигуном, кліматом, круїзом, підігрівами на легкосплавних дисках. Така краса. П'ятий рік за 4900 чекає вас на авторинку CarPark. Бажаєте кредит, будь ласка. Наш банк-партнер залюбки надає такі послуги. З 9 до 18, вулиця Стовби 2А. Працюємо, кажу ще раз, щоденно. Тож приїжджайте, чекаємо на вас.